Сьогодні хочу поділитися з вами приємною новиною. Вже в суботу ми разом з Дафною Шарон запускаємо курс «Бібліотерапія. Робота з образами, використання МАК в роботі педагога та психолога». Я знаю, що це буде дуже потужний курс, який потрібний всім, хто працює і з дорослими, і з дітьми. Саме на цьому курсі ми розкриємо, як працювати з метафоричними картками, як створити свою колоду МАК. Також ми поділимося саме, що ж таке казкотерапія, що таке бібліотерапія і як використовувати тексти в роботі з травмою, з втратою і горем. А ще я покажу вам ті свої авторські колоди, які вже сьогодні можна використовувати в роботі з травмою, втратою і в роботі з дітками. Тому швиденько доєднуйтесь до нашого курсу. Це неймовірне поєднання бібліотерапії та роботи з МАК.